Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Гей, всім привіт! Ви на каналі Nekromaster Play. А сьогодні ми граємо в ігру під названням Shadow Fight чотири. Опять, знову нова частина. І зараз ми будемо. У нас вже загрузився перший бой. Ждемо його повної загрузки. Е, що скажу по самій ігрі? Ігра прикольна, дуже класна і реально достойна вашого внимання. Е, да, це не та, с- це не та сама культова третя частина, яка набрала просто кучу лайків і коментарів позитивних в Play Market чи Apple Store. Но все одно це дуже крута частина. Хоча я читав навіть по цій частині е, дуже приємні відзиви і дуже багато лайків і коментарів. Е, так що я думаю, частина реально класна, плюс я в неї поіграв уже так давно. Ну, іграв в неї вже так давненько. І я в неї в якесь время не грав, а це знову почав, е, рішив знову вернутися в цю ігру. І скажу вам чесно, е, гра мене навіть дуже сильно мі- ну, здивувала. Графіка справді помінялася, обновлення не зря виходили. В принципі, класна ігра. Тут, блін, ця шляпа вонюча, мені так по кепці настрілює, це просто треш. Бам, бам, на. По шляпе. Получай, скотина. Чесно, е, я не сказав би, що четверта часть вона настільки сильно е, хуже третьої. Тому що вона не прям настільки хуже, чесно вам скажу. Да, третя часть вона дуже сильно була така, так скажем, культова, вона була класна, вона була реально крута. Но якщо брати в общому, то четверта часть не настільки сильно і погана. Тобто тут є і своя історія, е, є своя прокачка персонажів, куча персів, легендарних і так далі. Їх можна всіх прокачувати, вбивати. Ну, коротше, реально класна ігрулька. Реально кайфова ігра. Так, тепер перейдемо трошечки до битви. Тут мені трохи вона щось бачу нагрібає, але це я чисто хотів попробувати, який блочок. Який в мене тут блок. Бам. Так, виносимо нахуй. І що, ми виграли. Ми красавці. М, Ну, такого по ігрі більш, наверное, нічого сказати не можу. Просто можу сказати, що реально класна ігра. Просто да, на фоні третьої часті вона не настільки сильно прям класна, так скажем. Но як отдельное ответвление від самої, так скажем, главної части, ну, доволі не настільки сильно вона дерьмова, чесно скажу.
Тут я забираю зараз. Зараз позабираємо всі ці награды, які я отримав. І будемо дивитися. Там зараз прокачаю зараз цього монах Шань. Кстати, почав грати за монаха Шаня, тому що в натурі прикольний тип. В нього він чисто по даль... на, на дальні розстояння атаки. Но я за нього буквально пару каток зіграв, і він мені щось перестав <laughs> нравитись різко, чесно кажучи. Але так то теж класний типочок такий. Е, на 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 ці, ці всяка херня ця. Так, зараз подивимося все, бо в мене тут все красним горить цими точечками. Так, треба вже в бой загружатися, то щось довго я в цьому лобі пробув. Треба. Так. Мадара Іші. Мадара, Мадара. А, це як знаєте, з цього з Наруто Мадара був. Да, да, да. Хто, див... Хто дивиться аніме, ставте лайк. Пишіть коментарі, плюсик, хто дивиться аніме. Або колись дивився вообще, в общем. Оце, кстати, жорсткий тип. Чисто в тому плані, що в нього блок жорсткий. Його пробити просто піздець тяжко. От чесно скажу. Хоча от в першому раунді я йому геть даже добре натикав. Ну я його чисто з ніг там по більшій часті натикав, як ви бачите. Але в принципі теж можна миритися. Так. Ну тут я чисто по блоку хотів його цей, але тут він підарас использував свій прийом. Я його чисто на блокі, потім нозями обработав. Хотів знизу піддати йому, опять піддати хотів, но от щось не піддається йому, не піддається. Опа! І два рази я. Два рази він не піддався, один раз я йому два. І два рази я йому так добряче піддав, звісно. З пилу з жару, так скажем. Так. Другий раунд. Ой, так. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. Оп, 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 оп. Чесно кажучи, ще із-за того, що давно не грав, чесно скажу, то моментами бувають такі затупи прям реально жорсткі, від яких я і сам в шокі, чесно кажучи. Потому що, от, наприклад, тута, вот і тута, треба було блокувати, а я просто став. Ну, коротше, таке. Прикольно, но не сильно. Кстати, я так і не поняв, що це оце, от, наприклад, з цими комбінаціями приколи ці. Тоже якісь такі странні. Ну, коротше, класна ігра. Реально советую поіграти тим, хто не грав. В натурі кайфово. Так, це у нас другий раунд.
Так, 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 так. Щось вона тут розказує. І тут. а, Опа. Так, коротше, я думаю, на цьому будемо заканчувати серію, наверное, що вже, вже цей следующий раунд буде побачити в следующей серії. Всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і не забувайте по колокольчик, щоб завжди бути в курсі моїх нових відео. Все, всім дякую і до зустрічі. Це, кстати, вам зараз спойлер на следующее відео. Все, всім пока.